Менше газу би ми платили за газ, ми страшні гроші платимо за газ. І хотіли би було краще.
Надія Балан каже, вважає своїм обов'язком прийти і проголосувати. Велика виборча дільниця номер 260 770 у селі Старий Лисець знаходиться у приміщенні місцевого будинку культури. Відкрилася вона вчасно. Ярослав Струтинський уже проголосував. Розповідає, сумнівався до останнього.
Прийшов віддати свій голос за майбутнє України, щоб було у нас все ж таки краще, щось, щоб змінилося на краще. Вагався до останнього, от буквально в кабінці оприділився серед двох-трьох кандидатів. От. Ну, будемо надіятися на краще, хотілося б, щоб було краще, щоб побороти корупцію, щоб війна закінчилась, щоб наші хлопці не гинули на сході.
Сергій Данильців голосував за зміни.
У мене немає, знаєте, чіткої такої позиції, я до останнього не міг оприділитися. Я вирішив таки голосувати за нові, знаєте, обличчя, за реформи, тому що я вважаю, що нашій державі потрібні зміни. Напевно, що реформа освіти, я вважаю, нам дійсно боротьба з корупцією, звичайно ж, і закінчення війни на сході України.
Після обіду кількість виборців у селі Старий Лисець зросла. Це пов'язано із тим, що люди після церкви прийшли зробити свій вибір. Хоча до відкриття дільниці уже восьмеро чекало під дверима, розповідає голова комісії.
З 2256 виборців у нас явка складає 586 виборців. Тобто, умовно кажучи, як я вже повторююся, десь 25%. Щодо вікової категорії виборців, то зранку ми спостерігали більше людей середнього і пенсійного віку. На даний час трошки більше активізувалася вже молодь. Найбільший пік складається, коли в церквах закінчується правління служби Божої, і люди, звісно, так як церква знаходиться неподалік, масово йдуть, повертають на дільницю. І, в принципі, зараз також активізувалося, це вже спостерігаємо після другої години дня.
Всього на дільниці працює 16 членів комісії та 10 спостерігачів. Останні порушень не зафіксували.
Була одна людина, що не було її в списку, ну вона просто їй це сказали, що її нема в списку, але вона все одно не пішла в реєстр, щоб себе зареєструвати, тому вона не проголосувала. В кабінку заходять по одному чоловіку, якщо хотів хтось зайти старший, то я говорила, щоб не заходила ніхто. Заходять суто по одному чоловіку.
На цій дільниці було зареєстровано 41 виборця, який голосував вдома.
Згідно реєстру, тобто списку, було нам представлено 41 чоловік, який не може з'явитися на дільницю.
Всіх відвідали, провідали. Ну, переважно це люди такі, які не мають змоги для пересування. Ну і 2:30 повернулись. Виїзд був десь 9:30.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати.